Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми з вами відкриваємо останню палеточку, шосту заключну з різдвяними іграшками сезону 23-24. Ось така у нас палеточка чекає, остання в нашій коробці, яку ми з вами відкрили. Отже, ми починаємо. А я нагадую, що в серії ми маємо 12 іграшок, 12 кіндер-сюрпризів чекає нас сьогодні на відкриття. Ми колекцію з вами, звісно, вже зібрали, але ми все одно продовжуємо їх відкривати. Отже, новорічний кіндер з Санта-Клаусом на синьому фоні. У нас серія до 20 квітня придатна. І першим у нас буде 34,32 вага. Першою іграшкою нам трапиться сьогодні. І це Санта з ялиночкою. Отже, ось такий Санта з ялиночкою нам трапляється. Санта фігурка у нас цільна, так вона може не дуже велика, але цільна фігурка. На спині в нього прикріплюється мішок з подарунками. Ось так він його тримає. І тягнеться наряджати ялиночку. В комплекті іграшки картонні, на жаль, але можна розфарбувати і так. Отже, перша іграшка у нас Санта. Це добре. Наступний у нас ця ж серія, звісно. Отже, 32,99, майже 33. Хто ж нам тут трапляється? І тут нас чекав білий ведмедик. Білий ведмедик на зірці. Отже, ось така падаюча зірка, яка виступає у нас трафаретиком. Тут ще є ялиночка з зіркою на горі. І ось такий шалено гарний ведмедик, танцюючи, нас вітає. Шарф у нього виступає гачком, за який нам Кіндер пропонує цьогоріч вішати іграшки на ялинку. Якщо захочете, звісно, можна зробити таку на столі, на полиці десь діараму новорічну. Стучить капсула в шоколад. 33,03. Дуже схожа вага. Тут також ведмедик. Що, в принципі, вони всі з однаковою вагою.
Плюс-мінус 1-2 грами максимум. І тут нас чекає. І ну, тут нас чекає ще один олень на ковзанах. Серію ми вже з вами зібрали, отже, всі ці олені, як на мене, доволі рідкісна іграшка. Всіх ми вже знайшли по 5-6 разів, а цих оленів у нас 4. Отакий у нас олень. Шалено гарний, класний і, можна сказати, рідкісний. Отже, з пінгвінчиком 35,76, доволі значна вага. Стучить капсула в шоколад. І тут ми маємо пінгвінчика. Пінгвінчик у нас на барабані. Хто не помітив, у нього в ластах є барабанні палички. Він собі ще натягнув рожки. Обідок з рожками. Мабуть, хоче бути оленем в наступному житті. Ось такий у нас барабан. Також збираємо йому з двох частинок. Дуже щільні з'єднання, я не можу їх з'єднати гарно. О, ось так, нарешті. І тут встановлюємо нашого пінгвіна-барабанщика. Ось така гарна пташечка нам трапилася. Такий миленький. Мої фаворити, до речі, це пінгвінчик і сніговичок. Ну, санти, звісно, санти дуже гарні, нічого не скажеш. А серед звірів класний пінгвінчик і сніговичок. Капсула об шоколад торохтить. Вага 32,41. І в золотому кіндері нам трапляється олень, ще один. Олень у нас на сноуборді. На сноуборді він має такий подарунок, в якому ховаються наклейки. Це у нас перевипущена іграшка з минулого року, але он дуже симпатичний олень наш. Ось так. Зелений сноуборд. Минулого року був іншого кольору.
Ось такий у нас ще один олень. Давайте поставимо оленів разом. Пінгвінчик на обкладинці. Що нам принесе пінгвінчик? 33,8 вага. Отже. І тут нас чекає ельф на бантику. Він відпочиває, але все-таки нам показує язичка. Маленький язичок у нього профарбований. Отже, ось такий у нас відпочиваючий на бантику ельф. Маше нам долонькою, вітає нас з наступаючими різдвяними новорічними святами. Ось так. Наступний у нас сніговичок. О, і вимкнулась ваги. Ну що ж таке? Сніговичка треба зважити. 34,77. Ще у нас може траплятися минулорічний сезон. Новорічний. Дякую, хоч без збірки. Але так, трапляється минулорічний сезон. В принципі, це не погано, трапляється він доволі рідко, але має місце бути. Не торохтить нічого в капсулі. Тут нас чекає мій фаворит. Це сніговичок на ялинці. Ялиночка може слугувати як трафаретом, так і затиском для от такого чудового бантика зі стрічечками. І, звичайно ж, як підставочка для нашого сніговичка. Ось такий шалено милий гарний сніговичок нам трапився. Куди ж новорічні іграшки без сніговиків? До речі, в моєму регіоні, на жаль, дуже рідко буває сніг, дуже рідко. Минулого сезону взимку у нас сніг лежав два рази по півдня. Отже, ось такий олень нам трапляється на обкладинці і приносить нам вага 33,65. Тож нам тут ховається. І тут нам трапляється знову олень у нас на ковзанах. Отже, найрідкісніша іграшка, якою я і назвала цього оленя, трапляється нам дуже часто. Отже, ось такий олень на ковзанах. Ще один за сьогодні. У нас три вже олені. Наступний у нас сніговичок на обкладинці.
До речі, це у нас був кіндер з оленем, приніс нам оленя. 32,93 вага. Цікаво, чи принесе нам сніговичок сніговичка, як це було з цим сніговичком. А може і ні. Отже, інтрига розкрита. Це у нас бабуся-помічниця з ложкою в руках. Складемо її і на підставочку встановимо, яка слугує у нас ще додатково трафаретом. Ось така шалено гарна бабуся має невеличку шляпку, в руках величезна ложка, окуляри і сині очі. Ось така у нас бабуся доповнює нашу колекцію. Білочка. На черзі у нас білочка з вагою 32,78. І білочка приносить нам. А тут уже щось торохтить. Це у нас дівчинка-ельф. У нас сьогодні був хлопчик-ельф. І сьогодні нам ще до пари йому дівчинка-ельф трапляється. Отже. І ось так затискаємо. Дівчинка-ельф має рожеве волосся, сплетено в косичку, червоне плаття, червоний капелюшок і зелененькі черевички і колготки, нехай це буде. Ось така у нас дівчинка-ельф нас вітає. У неї є ще купа картонних аксесуарів, але не будемо їх діставати, нехай вони там і будуть. Отже, наступна у нас білочка 31,98. Хто ж нас тут чекає в кіндері з білочкою? Білочка, до речі, нам не траплялася давно. І нас зустрічає містер Печиво на підставці дзвоником. Ось так у нас пряник нас вітає. Отже, ось так слугує наш дзвоник підставкою. І такий містер Печиво вітає нас. Також шарфик у нього виступає в ролі гачка, за який ми маємо підвішувати нашу ялинку, нашу іграшку на ялинку, якщо, звісно, ви бажаєте. І останній кіндер-сюрприз цієї нашої коробки на 72 штуки. Має вагу 34,24. І тут нам трапляється І все ж таки зламався він. Ну, нічого. І тут нас чекав Санта з мішком. Без ялиночки, з мішком з наклейками. Наклеїчки не будемо розглядати. Ми розглянемо самого Санту. Ось так з мішком. Ось такий чудовий Санта у нас трапляється. Отже, це була остання іграшка з нашої коробки, і це, звісно, Санта Клаус, який приніс нам іграшки, подарунки і все, що ми забажаємо. Через секунду переглянемо. Ось такі іграшки нам трапилися за сьогоднішню розпаковку. А я дякую вам, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. А я вам дякую і до побачення.